Доброго ранку, мої любі! Для тих, хто полюбляє буряк і розуміє, скільки ж користі він приносить нашому організму, пропоную приготувати хумус з буряку. Для початку я відварила буряк, кип'ятила його хвилин тридцять, потім злила гарячу воду і залишила в холодній воді приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Я його вже порізала і поклала в чашу блендера. Також попередньо я подрібнила кунжут до стану муки. Висипаємо також сюди його. Додаємо зубчик часнику, я його порізала. Ви можете не різати, якщо у вас блендер хороший. І також зняла цедру з одного лимону. Зараз витисну сік з цього лимону, з якого я зняла цедру. Нам потрібно приблизно десь ложок чотири, можливо три лимонного соку. Кісточки з лимону виймаємо. І з цього лимону також витисну сік. Ось так. Зараз додам солі морської і спеції. Я беру коріандр, а ви можете брати ті, які вам до вподоби. За оригінальним рецептом в цей хумус додають кумин зіра, ось таку приправу. Але ви можете використовувати ту, яка у вас є. І тепер цю всю масу подрібнюємо в блендері. Ну ось і все. Подрібнила я до пастоподібного стану наш хумус, і вже, в принципі, можна його подавати до столу. Зараз обережно все висипаємо в ємність. Виглядає дуже яскраво і запах має приємний.
Смакуватиме найкраще оцей хумус з буряку буде з тостами, хлібцями, кільцями ж кабачків або огірків. Ну, це ви вже обиратимете, що вам найбільше смакує. Друзі, не бійтеся експериментувати. Я знову і знову закликаю вас до цього. Пишіть мені, діліться своїми пропозиціями та рецептами, я охоче поспілкуюся. Ну що ж, я вже мушу з вами прощатися. Бажаю вам вдалого дня, Божих благословінь. Побачимося в наступній рубриці.